Побажання пану Назар, Назарію, вам побажання, щоб ви тісно спрацювали з громадською радою, тому що ви приймаєте велике підприємство, велике. Це я казав і Пристаю.
Які ви всі.
Ну він хлопав вушами. Ну не можна так, розумієте, це район. І так само і до районної ради голова, пан Ліпчей, теж ми зверталися. Розумієте? І вони думали, що це аморфне тіло громадська рада. Ні, вона представляє всі непартійні структури. І от пан Пристая недавно, от, де-то місяць пройшов срок, він пише в газеті. Значить, бреше просто. Та громадську раду там одні хустяни. А там представлені от Сливка, Рокосово, Іза, Бороняво, Стеблівка, Березово. Ви розумієте, просто людина не розібралася і не хотіла. Вона підписувала тільки папіря. Значить, пан Назарій, я би хотів, щоб ви дійсно, ми поможемо вам в тому питанні, тому що ми знаємо район і ми хочемо йти в район. І ваше перше завдання – це дійсно, от я підчеркував, що робочі місця не шість і шість. Бо мені після колегії там один товариш каже, а вісім тисяч десь. Бо не знали чиновники відповісти. Значить, такі наради ви повинні тепер проводити тут і колегії, і наради. Я вам це бажаю.
Дякую. Дякую вам за таку пряму запитання. Я теж хочу вам відповісти, що ми взяли курс говорити з людьми на чорне, говорити чорне, на біле біле. Тому що якщо ми будемо казати, що тут все добре, так гарно, красиво в цьому залі, і люди вийдуть на вулиці і побачать зовсім інше життя, ну, це ніякого діалогу з владою і з людьми, які вибирають дану владу, абсолютно не буде. Я хотів, щоб вновь призначені керівники району.